Страшенно весела та креативна. Саме так можна назвати костюмовану вечірку, яку організували для криворіжців у П К «Металургів». Серед чотирьохсот учасників, які завітали на захід, і Дар'я, першокурсниця з К Н У. Дівчина годинами працювала над макіяжем та костюмом і ретельно підбирала кожен елемент. Для себе вона обрала образ паризького скалата, надихнувшись нещодавно переглянутим мультфільмом «Монстри на канікулах». Мейкап зробила сама, адже навчається цій справі вже другий рік.
Для мене означає це дуже цікаве свято, але, на жаль, я вперше його праздную. Раніше в школі ми сильно його не святкували, а зараз я поступила в Криворізький національний університет і вирішила, що от потрібно заново щось робити нове. Я сподіваюся, що якісь призові місця я все ж таки займусь, займу, тому що я дуже сильно хвилювалася, дуже сильно готувалася, і це було дуже нелегко. Тому сподіваюся, призове місце все ж таки якесь в мене буде.
Надихнувшись таємничо примарливою атмосферою, перший міський також доєднався до заходу. І я також вирішила перетворитися на містичного персонажа та зробити декілька фото з учасниками. Організатори подбали про різноманітність активностей – від танців і вікторин до приставки з віртуальною реальністю. Обмежень у тематиці костюмів для учасників не було. Саме тому фантазія гостей була безмежною. Кого тільки не було на вечірці – від піратів і вампірів до відьом і міфічних істот.
Цей е, Хеллоуін, він вже другий. Е, я думаю, що ми будемо вводити його як е, кожен рік, тому що ну, це потрібно і, знаєте, хочеться, щоб е, це свято воно святкувалось на рівні, можливо, якогось європейського, щоб е, Геловін у нас став якимось таким заходом, <laughs> як і Новий рік, можливо, як і щось таке глобальне. Тим паче, усі підлітки, загалом молодь нашого міста, вона це полюбляє.
В учасників заходу був шанс відзначитись в одній з одинадцяти номінацій на конкурсі та отримати приємні сюрпризи, сувеніри та солодощі. Серед переможців – найкращий парний костюм «Сімейка Адамс», найкращий чоловічий костюм «Ковбой», а в категорії «За останні хвилини» переміг образ ляльки. Тому слідкуйте за анонсами Палацу культури металургів та готуйте свій костюм до Хеллоуіну дві тисячі двадцять п'ять. Анастасія Костенюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.